У Івано-Франківську стартував четвертий сезон Молодіжної ліги України з баскетболу серед дівчат. Перший матч турніру зіграли Франківськ-Прикарпаття та СДЮСШОР № 4 Миколаїв. Як розповів Суспільному тренер франківської команди Дмитро Неволін, через повномасштабну агресію Російської Федерації в цьому сезоні ліги візьмуть участь три колективи.
Є в нас на сьогоднішній день всього три команди. На жаль, війна, не всі в змозі приїхати. Сьогодні ми граємо з командою Миколаєва. Зараз безпосередньо розпочнеться гра. Завтра Миколаїв зустрічається з львівською командою, і післязавтра ми граємо з львівською командою. Я думаю, що всі команди плюс-мінус рівні. Будуть гарні ігри, буде боротьба, переможе сильніший.
Капітан команди «Франківськ-Прикарпаття» Богдана Лапхан каже, це її перший сезон у команді. Додає, в колективі всі спортсменки підтримують одна одну і мотивують до перемоги.
Неважливо, який суперник, потрібно завжди на нього настраюватися, недооцінювати теж не можна. Це гра, може трапитися що завгодно. Ми готувалися, наші гравці, я думаю, готові до суперників, налаштуємося тільки на перше місце.
Як розповіла капітан з ДЮСШОР № 4 Миколаїв Владислава Бронська, баскетболістки готувалися до молодіжної ліги упродовж 2 місяців. До цього у колективу не було тренувань понад 1,5 роки.
У нас на підготовку було не так багато часу, але ми все ж таки раді, що нам вдалося виїхати та грати. Будемо намагатися робити все можливе, все, що в наших силах. Звісно, хочемо перемогти.
Тренер миколаївської команди Володимир Терентьєв каже, радий, що колектив отримав фінансування та має змогу зіграти матчі у Івано-Франківську.
В останній час знайшли гроші і приїхали, і ігри відбудуться. Хоч і три команди, а треба грати. Ну, ми другий місяць тільки працюємо, не працювали, а грати потрібно, щось награємо.
Перемогу у сьогоднішньому матчі з рахунком 105-58 здобула команда «Франківськ-Прикарпаття». Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.